Ділюсь рецептом маринованих грибів. Цей рецепт випробуваний роками, тому рекомендую спробувати так. Почистити гриби, гарно промити, за допомогою ножа забрати всі забруднення, щоб гриби були чистенькі. Готуємо маринад. На 1 літр води 1 повна столова ложка солі, 2 гвоздики, 2 лаврових листки, чорний перець та 100 г оцту. Маринад закип'ятити. Тим часом нарізати гриби. Звернути увагу, що гриби в процесі варіння зменшуються, тому нарізаю їх трошки більшими кусочками. В киплячий маринад додати ще столову ложку цукру. Викласти порізані гриби і варити в цьому маринаді 30 хвилин. В процесі варіння буде з'являтися піна, яку потрібно збирати ложкою. Такі грибочки дуже смачні тим, що весь смак грибів залишається, так як в цьому маринаді ми будемо їх і закривати. В процесі варіння гриби періодично помішувати. Готові зварені гриби викласти в чисті, помиті содою баночки та залити маринадом, в якому варилися гриби. Гриби не накладати щільно в банки. І маринаду має бути стільки, щоб гриби були покриті повністю ним. Наповнені банки прикрити стерилізованими кришками і стерилізувати приблизно 15 хвилин. Дуже рекомендую зробити по цьому рецепту, і я впевнена, що вам сподобається. І ще один вдалий рецепт грибочків з лимонною кислотою. Гриби почистити та промити, підготувати маринад. На 1 літр води, 1 повна столова ложка солі та 1 чайна ложка лимонної кислоти. Все гарно перемішати. Підготовлені гриби порізати та врахувати, що при варінні гриби зменшуються, тому я нарізаю більшими кусочками. Так варити в цьому маринаді до готовності приблизно 1 годину. Як з'явиться піна, її обов'язково зібрати ложкою.
В процесі варіння періодично помішувати. Підготовлені помиті содою банки викласти лавровий листок, чорний перець та духмяний перець по бажанню. Зварені гриби розкласти по банках та залити маринадом, в якому варилися гриби. Гриби по цьому рецепту готуються набагато довше від попереднього, але також дуже смачні. Накрити готові баночки стерилізованими кришками та стерилізувати приблизно 1 годину. Готуйте та нехай все вдається. Смачного!